Генпрокуратура не бачить причин для звільнення Миколи Стоянова з посади прокурора Одеської області. Про це заявив прокурор ГПУ Владислав Куценко, зазначивши, що вони просто виконали рішення суду про поновлення Стоянова на посаді. Тим часом в Одесі проти новопризначенця протестують із минулого тижня, відколи Стоянова повернули на місце звільненого генпрокурором Давида Сакварелідзе. Стоянову закидають корупцію та сепаратизм. Зранку протестувальники оточили обласну прокуратуру, входи заблокували сміттєвими баками та шинами. З Одеси наживо маємо зв'язок з Сергієм Осадчуком. Сергію, чи досі триває облога обласної прокуратури?
Соломія, доброго дня. Ну, як бачите, за моєю спиною люди стоять, продовжують пікетувати. Натомість всередині так сьогодні нікого не було, чиновників просто всередину не пустили. І головна вимога – скасувати рішення про призначення Миколи Стоянова. Кажуть, якщо він спробує сюди зайти, то його просто закидають яйцями.
Все знают его историю, все знают Врадиевку, все знают про Маркова. И поэтому хочется нормального, честного прокурора. Плюс а, Стоянов не прошел люстрацию, не прошел переаттестацию, это очень важно.
У зв'язку з цим один із протестувальників направив заяву до правоохоронних структур щодо кримінального провадження проти екс-генерального прокурора Віктора Шокіна, рішення якого і було ухвалити рішення щодо призначення Миколи Стоянова сюди на Одеську прокуратуру.
Проігноровані вимоги закону України про очищення влади, чим було завдано значної шкоди авторитету державної влади України та невиконання службових, невиконані службові обов'язки, які мають ознаки кримінального правопорушення.
Ну і хочу сказати, що протестувальники звернулися сьогодні до євромайданівців з інших міст з проханням розміщати такі прокурорські майдани в інших містах і таким спільним, спільним боротися спільними заходами. І е, від сьогодні запрацьовує тут таке щовечірнє віче, люди мають збиратися і обговорювати подальші плани. І в тому числі і на такому народному вічі мають розглянути кандидатури і направити їх до Генеральної прокуратури, аби все ж таки вирішити кадрове питання в Одеській прокуратурі. Ось така ситуація. Соломія.
Дякую, Сергію, за подробиці. Сергій Осадчук був на прямому зв'язку з Одеси. Там досі триває мітинг проти призначення прокурором Одещини Стоянова.